Добрий день, друзі. Сьогодні я в аеропорту Познані зустрічаю наших клієнтів з України, з міста Київ, з аеропорту прилітають. Зараз зайду в зону прильоту. Самоліт приземлився 5 хвилин тому. Зараз проходить контроль і будемо їх зустрічати. Покажу вам перші емоції. Сьогодні зранку відправили клієнтів в Україну в 6 годин. Ми вибирали комбайн, а інші клієнти, я вже залишився тут, зустрічаю зараз їх в Познані, Польща. Зараз глянемо, як тут це все відбувається. Такий от аеропорт. І зараз пройдемо, подивимось, де наші. Так, зараз. Ага. Прильоти. Бачимо, що все вчасно в нас прилетіло. 9:15. Місто Київ, Жуляни. І зараз дійдемо, подивимося, де наші клієнти прилетіли. Аеропорт доволі таки непоганий. Такого плану люди відпочивають. Зараз подивимось, де у нас наші клієнти, з якими ми плануємо їхати далі. Далі їхати на площадки, дивитися по комбайнам. Отже, зустрічаємо на зоні вильоту наших клієнтів в аеропорту Познані. Так, зустріли наших клієнтів в аеропорту Познані. Ось такі чудові люди. Зараз будемо прямувати на Берлін. Нам їхати 2 години 32 хвилини. Ну, я думаю, що ми швидше доїдемо. Вже місця заброньовані, там поселяємось, гуляємо по місту. І завтра виїжджаємо дивитись на комбайни Massey Ferguson на одну площадку, на другу і на третю. Заїдемо на фермерський комбайн, подивимося, а також на площадку, де стоїть їх 4 штуки, і також ще один фермерський варіант. І після того, як приймемо рішення, що з ними робити, яка ціна, будемо торгуватись, покажу вам це в окремому відео ще. Отже, сьогоднішній день продовжується, і я тут вже перебуваю, це четвертий день, п'ятий, виходить, п'ятий день. Будемо до середи, в середу вилітаємо знову на Україну, тобто чекаємо знову в офісі в місті Полтаві на вулиці Міщенка, 2. Заїжджайте, будемо спілкуватись і полетимо за класною технікою.
Отже, друзі, ми приїхали вже до Берліна. Зараз йдемо в готель. Покажу, як це все відбувається у нас. Така машинка у нас. Шкода. І зараз йдемо в готель. Називається він Enjoy Hostel, Берлін, City West. Такого плану. Зараз покажу наш номер. І взагалі, що тут. До речі, рекомендую, хто буде в Берліні. Кімната у нас на п'ятому поверсі. Зараз діждемось ліфт. Натискаємо п'ятий поверх. Всім привіт. Так, і поїхали наверх. Доїхали нормально за десь 2,5 години. Все нормально, дорога класна, автобан. Швиденько заїхали, кімнати вже були зарезервовані, клієнти вже зараз в кімнаті. Я вийшов на вулицю забрати деякі речі свої. І якраз піднімаю зараз. Так от виходимо, такий коридор. Наша кімната 511. Зараз покажу, де вона знаходиться. Hello. Йдемо, кімната номер 511. Ось. Обзор. Обзор, да. <laughs> Так, наша кімната. Відкриваємо. І заходимо. Такий вона має вигляд. Кімната. Це одномісний номер такого плану. Все звичайно, цивільно, по-німецьки. Кровать на одну людину, телевізор, телефон, ось рюкзак мій лежить. От, де ми будемо монтувати ще відео сьогодні. От. Є от такий маленький умивальник, де можна заглянути. Такий номер коштує 25 євро за ніч. От, є інтернет, все, що потрібно, доступно более чим. Так що можна його брати, в принципі, приїжджати в екскурсіонних якихось таких цілях, там, можливо, чи по бізнесу. Ну, чесно кажучи, рекомендую це місце. Таке доволі, доволі цікаве. Курити не можна. От. Ну, в принципі, так от ми поселились.
Такий ось готель. От, не тривожити. Така ось. Ну, цікаво, чесно кажучи, клієнтів зустрів. Зараз ми відпочинемо іще годинку, півтори-дві. І поїдемо гуляти по Берліну. І далі запишемо відео, які в них очікування від завтрашньої майбутньої поїздки. Ми будемо тут 2 дні і в середу повертаємось в Україну. Отже, вперед, вперед будемо відпочивати.